Як правильно розпочати новий рік, щоб цей новий рік дійсно був новим? Як правильно розпочати цей рік, щоб запустити себе на нові зміни? Таку, знаєте, PROверсію 2025. І кому цікаво, сьогодні, 21 січня, в нашому телеграм-каналі буде відкрита повністю Zoom-зустріч для всіх бажаючих, хто хоче дійсно запустити нові зміни в цьому році. І чому ми це робимо 21 січня, а не в грудні, да, там, чи на початку січня? Тому що грудень завжди багатозадачний, це завжди метушня. Січень – це ще продовження маленьке грудня, початок січня, можна сказати. Да? Це там ще дитячі канікули, закриття якихось там звітів, справ і так далі. Зараз кінець січня, можна вже вдих-видих зробити та подумати і запустити нову енергію для свого нового 2025. І сьогодні в телеграм-каналі ми зробимо таку відкриту зустріч і запропонуємо з моєю колегою Дар'єю Дмитрієвою, запропонуємо дуже класну практику, яка може стати новою ідеєю вашого 2025 і не тільки. Кому цікаво, читайте, шукайте посилання нижче на наш телеграм-канал або пишіть в коментарях, відправлю вам особисту інформацію. І залишайтесь на каналі, тому що і на каналі також я буду багато ділитися про нові зміни. 100 причин або 100 способів зробити цей рік новим. Я сама собі поставила такий виклик, такий челендж викласти 100 відео на YouTube. У мене є експертиза і коуча, і диплом психолога, але головне це і духовні знання, але головне це, знаєте, більше мій власний досвід звичайної людини, яка живе в місті в Україні, знаходиться зараз в Україні під час війни, переживає ці всі події, трансформується сама. І я ділюся тим, що дізналась, але через свій досвід. Я пропускаю це через свій досвід. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, діліться коментарями. І дійсно, кому цікаво, запрошую сьогодні на нашу Zoom-зустріч. До речі, ми залишимо запис. Я думаю, що буде запис, тому її можна передивлятися в будь-який день, незалежно, коли ви дивитеся це відео. І якщо чесно, свій новий рік можна розпочинати в будь-який день року. Головне розпочинати. Тому гарного дня і не тільки. На зв'язку.